Батьківщині навіть в мирний час. Випускник навчального центру рядовий Тюрін Володимир Миколайович указом Президента України за мужність, самовідданість при затриманні правопорушників державного кордону на ділянці Котовського прикордонного загону нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Ми завжди будемо пам'ятати про великий подвиг наших героїв сьогодення, товаришів та друзів. Генерал-майор Момот Ігор Федорович, майор Петрів, майор Зайцев, майор Вінниченко, прапорщик Гречаний, старшина Єпіфанов, солдати Штольцев, Сирбу, Лазаренко, які задля свободи батьківщини віддали своє саме цінне життя, проявивши при цьому особисту мужність і героїзм, незламність духу, вірність військовій присязі і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності держави, за що були нагороджені високими державними нагородами посмертно.
Служби Оршанець присягли на вірність Батьківщині і народові України. Це відповідальна і хвилююча мить для кожного захисника вітчизни. І в сучасних реаліях вона набуває надзвичайного значення, найвищого напруження і відповідальності. Бо в країні йде війна і гинуть люди, гинуть воїни. Нещодавно на цьому плацу навчального центру ми прощалися з його начальником, генерал-майором Момотом Ігорем Федоровичем, який, як і інші, загинули героїчно під час антитерористичної операції в Україні. Для багатьох із вас він був наставником, батьком і на власному прикладі показав, як треба любити свою землю, не шкодуючи власних сил, не шкодуючи власного життя. Генерал був до кінця відданим воєнній присязі, яку одного дня урочисто склав.
Нині ви встаєте в ряди захисників, підіймаєте зброю, що випала з його рук, щоб продовжити нелегку, але почесну справу. Справу кожного справжнього чоловіка, патріота і громадянина. Складання присяги – це чи найважливіший військовий ритуал, що покладає на військовослужбовця всю повноту відповідальності за виконання військового обов'язку. Складання присяги відбувається і непростий історичний для України час. У кожній букві урочистої клятви закладено глибоке значення. У простих, але повних глибокого змісту словах сконцентровані всі вимоги, які складають основу військової служби у Збройних сил України. Українські воїни завжди були віддані священній клятві. Колись першими присягли Україні січові стрільці в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році під час Першої світової війни, задовго до проголошення незалежності Української Республіки.